Це, звичайно, не сонячні береги Іспанії, але в нас це теж Ibiza, це у нас Seatік, автівка дві тисячі дев'ятого року, на двигуні один і шість M P I, бензин, на механіці з пробігом двісті вісім тисяч кілометрів. Авто у нас має такий чудовий колір синій, маємо туманочки. Дуже добре підійде для міста, як для жінок, так і для хлопців, можливо, як перша автівочка. Тут у нас текстиль з дуже гарною боковою підтримкою, як бачите. Можна сказати, спорт-автомобіль, <laughs> так пожартувати. Механічні регулювання сидінь, повний електропакет з блокуванням вікон, також електрорегулювання дзеркал, шкіряне кермо у дуже охайному та чистому стані, з сірими такими проставочками. По-перше, у нас є такий закос під мультимедію, тут у нас, точніше, під мультикермо, тут у нас управління мультимедійкою, також у нас є така от мультимедійка, в якій у нас присутнє радіо.
Знижка
Як бачите, грає дуже добре, також можна підключити ауксик або ж сі ді changer, налаштування звуку, менюшка і все таке. Також у нас тут є кондиціонерчик, центральний замочок, обігрів скла і вхід під аукс. Ось так цікаво виконано. Механіка п'ятиступочка, ручне гальмо. Салончик у нас всюди охайний, чистенький. І загалом, як для такого маленького авто, сидіти доволі зручно, я вам скажу. Ще є у нас місце поперед ногами. Тому загалом окей. Є у нас підстаканничок. Позаду, як бачите, салончик теж у нас охайний, текстиль в ідеальному стані. Навіть не скажеш, що автівка дві тисячі дев'ятого року з пробігом двісті вісім тисяч. Але це, друзі, справді так. І справді машинка в дуже гарному стані. Також є такі от кармашки. Можна сюди поскладати якісь невеличкі речі, там бутилочку, документи, все, що захочете. Переходимо до багажного відсіку. Отакий вигляд має авто позаду. Відкривається як у Volkswagen, у Гольфіків. Значочок натягнули, все відчинилося у нас. Як бачимо, є поличка у нас така от чудова, куди можна на неї поскладати речі. Також під нею багажничок доволі, я скажу вам, в гарному і великому стані. Під низом у нас повноцінна запаска, буксировочний крюк, балонничок, отверточка, все, все, що потрібно з інструментів, все присутнє в даному авто. Дуже приємна ціна на нього, складає шість тисяч доларів. Тому кого зацікавить, можете звертатися. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Зможете протестувати, придбати собі цей чудовий автомобіль саме в нас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.